Друзі, вітаю на каналі Сім'ї Balaban. Готую зараз борщик, он бульчить він. Так добре. Борщик у нас буде з е, чечевіця. Не знаю, як на українській мові. Забула, вірніше, як на українській <laughs> мові, підказуйте. Е, такий на швидкоруч. Начистила картопельку, морковка тут уже кипить. Е, зараз побіжу цибульку принесу, кину. І в мене є заготовка до борщу. Заготовку е, насиплю і наріжу капусточку. От і все, борщ готовий. Якраз буде на обід і на вечерю. А там у мене варяться обрізочки. Це обрізочки для курей. Ми їх готуємо часто. Туди ще досипаю дроблене зерно і варю це курям. А це хотіла скласти крупи. Закінчилися в нас крупи, то ми зробили таку закупочку велику. І пшоно, і кукурудзяна. Дуже любить Оля. І пшоняну кашу з молоком всі люблять. Арнаутка, отака крупа, до речі, я її завжди шукала, коли ми жили в Ворзелі. Я цю крупу шукала, там її не було. Це дуже смачна крупа, в нас її люблять. Овсяночка, пластівці вівсяні нас люблять. То взяли аж дві пачки. А це я достала макарончики. Назар захотів, буду зараз макарони готувати. Вчора пекла коржі, отакі гарненькі. Це п'ю чай та щипаю коржик. Такі медові коржики. Це буде на замовлення. Будемо відправляти. Треба ще допекти наполеоновських коржів і відправити. Паралельно збираю посилочку для наших дівчат у Бучу. А, ще купляємо такий перець горошком. І мелимо його в кофемолці. І він дуже ароматний такий. А це недавно ми таку покупочку зробили, такий чайничок. Міняємо чайники часто, бо вони горять у нас. А і горять, і б'ються. Це пластик. А скло у нас був чайник, то розбився, на жаль. А це достала еклерчики, які пекла на минулому тижні. Хочу вже їх на кінець-то наповнити. Це заварила кремчик заварний. Тут його багато, тому вистачить і на еклери, і для тортика Наполеон. Там є трохи коржів. Зроблю Наполеон, буду сьогодні вечеряти. А це ціла торба з пиріжками. Теж буде для всіх потрошки. Це з капустою.
Коротше, є. А це приготувала ось давно в мене вже, скільки, три дні вже стоїть. Це білки. Раніше я б вилила їх, а зараз ні. Це домашні білки. Я буває, коли щось готую, там, де треба тільки жовтки, білки я зливаю і не кладу в холодильник. Я їх залишаю а, десь ну, в теплому місці. Я зазвичай кладу їх сюди наверх. І вони мають, е, ну, як мінімум дня три постояти, такі стати з бульками. З них е, дуже смачні зефірчики получаються. То я їх достала вже, десь агар-агар шукаю, я його десь поклала. Він у мене вчора стояв. Ще вчора мала робити, але не встигла вже, бо пекла коржі. Тому зараз я його найду, покладу, щоб було в мене на виду, бо багато чого хочу встигнути сьогодні і нічого не забути. Я думаю, вам це знайомо, коли хочеш багато, там і е, стирати треба, там і прибирати хочу, там і землі хочу накопати для е, цибулі, хочу поставити цибулю зелену і хочемо ще насіяти е, на розсаду. Коротше, планів дуже багато, аби були б сили їх виповнити. П'ю чайчик, а чай із рози. Зараз покажу розочку. Робили недавно рогалики, мама робили, ось така роза. Це ми купляли, бо свою вже закінчили. І так захотілося чаю з рози. Він такий ароматний. Ось. Чайна роза, перетерта з цукром. Наші всі, хто де, Оля в школі, Олег на роботі, Назарчик вдома, бо в них садочок до першого числа чи до другого. Мама теж капусти. І ось вийшло аж дві банки наквасила. Будемо їсти. Дуже всі люблять таку квашену капусточку. А це буде для голубців теж. Кваситься, я не знаю, чим вона заливала, треба буде спитати, як вона заливала це. Ну, теж будуть смачні з квашеною капустою голубці. А я зранку бігала, впоралася по господарству. У нас повний двір господарства.
І козички, і курочки, і цесарки. Он, кози вже ходять там, де не треба. Це ми на днях робили огорожу, там, де дерев'яна. І натягнув Олег і сітку, щоб вона рівненько стояла. Поприбирали там те, що поламали козички, будемо лагодити, справляти, докупимо сітку і докупимо шиферу. Зробимо там все гарненько, тепленько, щоб було, щоб кури неслися, а козам також було. У нас кури живуть в першому, ось де двері, а кози живуть там, де дерев'яний заборчик, тин, там далі є ще одні двері, сарайчик там у нас. І он там далі, може видно, цесарочки бігають теж. Як бачать кота, то так голосно кричать. А кажуть, що хто хоче позбутися мишей, крис, треба заводити цесарок. Тому мишей і крис у нас немає. Принаймні немає в сараях. <laughs> Вдома бачила пару мишей. В хаті, вірніше. А там, де зерно зберігається, там не бачила. Так що так і є. Як казали, так і є. Курочки у нас докупили ми трошки молоденьких, оці червоні, порода Ломан Браун, це несушка. Вона невеличка курочка, але несеться кожен день. Яйця такі червоні, хороші. Ми годуємо їх пшеницею, я заварюю їм смачні кашки. Купили ще кальція, додаємо потрошки. Даємо з того, що залишається з кухні часто. Та й так. Кукурудзи в нас мало в цьому році, тому ми даємо її дуже рідко. Жовток у яйця не дуже жовтий, але дуже смачні яйця. Так як ми збираємо на інкубацію, то кукурудзи ми і не будемо давати зараз багато, тому що кукурудза і макуха. Макух робить дуже жирними яйця, і кури також жиріють, тоді не несуться. Тому ми кукурудзу купимо після того, як зберемо яйця на інкубацію, тоді вже будемо годувати кукурудзою отак, вдосталь. Погода у нас сьогодні зранку була морозна, мінус один було.
Зараз уже плюсова. Ну, вода замерзла, коли я наливала курям, то там все було замерзлено. Курочки у нас до обіду закриті, несуться, потім ми їх відкриваємо. Так само і кози. Відкриваємо і їх. Ну все, друзі, побігла я далі працювати. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!
Це як висоцький співає пісню «Землі русской ебать».